Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Безпека і здоров'я, і які ризики існують для людей у цій сфері, ми будемо говорити сьогодні з Олегом Неволько, заступником директора Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо починати про нашу розмову з теми саме безпеки для здоров'я, які найбільш ризиковані аспекти в цьому питанні ви сьогодні можете назвати?
Ну, я хотів би звернути увагу телеглядачів про те, що одним із найбезпечніших захворювань є зараз сказ. На сказ практично хворіють всі теплокровні тварини і люди в тому числі. Крім того, я хотів би зауважити, що практично лікування від цієї хвороби немає. Якщо людина захворіє, то, як правило, закінчується це все летальним ісходом.
А чому, власне, дійсно такі ризиковані і такі критичні наслідки і, і досі не знайдено якихось моментів для лікування? Власне, звідки от зараз набуло такого поширення? Чому саме ризики і масштаби цієї загрози зростають?
Ну, ризики і масштаби цього захворювання зростають останнім часом. Ну, по-перше, це соціальне захворювання таке, пов'язане з тим, що дуже багато направлень е, впливають е, на збільшення випадків цього захворювання. Це і е, погіршення е, стану е, життя наших людей, які змушують е, практично відмовлятися від утримання своїх любимців і е, практично виставляти їх на вулицю. Це і недостатнє фінансування державне, яке виділяється на боротьбу з цим захворюванням. Тому і останнім часом це захворювання досить широко поширилось у нас в Україні.
Власне, хотілося б зрозуміти, небезпека прийшла все-таки з тваринного світу, все-таки завинили більше тварини, і чи це дикий світ, чи все-таки свійські тварини, де більше зараз небезпеки, оскільки ми чуємо про різні випадки, і тоді, коли і в лісах знаходять тварин, які хворіють сказом, і в, в господарствах індивідуальних також хворіють. От, власне, де найбільше небезпеки на сьогодні? Чи вона, в принципі, переплітається наскільки, що однозначно сказати досить складно?
Ну, небезпека дуже складно сказати, де більше на сьогоднішній момент. Ну, по е, наслідкам досліджень, які проведені за дев'ять місяців поточного року в Україні, то е, виявлено захворювання на сказ у котів триста дванадцять випадків було, у собак двісті двадцять сім, а червоної лисиці триста вісімдесят п'ять. Так що ви бачите, практично сказ дуже поширений як і в дикій фауні, так і в міській, в міський тип розповсюджений. Тому сказати, що зараз де більше, це неможливо.
Десь більше, десь ми. А якщо за регіональним розкладом, в яких регіонах ситуація виглядає більш загрозливішими?
Але спочатку, ну, на сьогоднішній момент дуже загрозлива ситуація, це у Вінницькій області, в Тернопільській області. Так, такі ж за ці дев'ять місяців.
Це лісостеп здебільшого, так?
Ну, більше, да, така західна частина України якраз і змістився такий центр по сказу в Україні. Це Вінницька область. На сьогоднішній момент ми маємо сто дванадцять випадків. Тернопільська область. Також ми маємо сто дев'ять випадків. Це значно більше, ніж було в попередні роки в цих областях.
А з чим пов'язано саме такий регіональний, я важко навіть складно сказати, пріоритет, не пріоритет, от саме така регіональність цієї проблеми? Є якісь, ну, принаймні за вашими дослідженнями, виявлено саме причини? Чому відбулося саме збільшення в тих регіонах?
Ну, причини тому, що частково проводиться фінансування для боротьби з цим захворюванням і, відповідно, проводяться заходи. Заходи, такі як пероральна вакцинація дикої фауни, в частності червоної лисиці по лісам, і коштів вистачає не на всі області, щоб можна було всі області охватити для боротьби з цим захворюванням, а охвачується шість-сім областей. Відповідно, в тих областях, де проводяться ці заходи, то зменшується кількість випадків на сказ, а ті області, де менше проводяться ці заходи, відповідно, відбувається ріст, такі всплески на це захворювання.
Наскільки швидко поширюється це захворювання і як, за який період можна отримати дійсно критичний стан?
Ну, критичний стан, практично ми зараз маємо критичний стан, тому що, зважаючи на статистику, яка ми маємо в порівнянні з минулим роком.
Зважаючи на статистику.
Якщо в минулому році за цей період було тільки шістсот дев'яносто п'ять випадків, то фактично сьогодні ми маємо тисячу п'ятдесят вісім випадків продіагностованих на сказ.
Якщо говорити про людей, чи є, володієте ви статистикою, скажімо, захворювань і, напевно, смертельних випадків по Україні, що можна сказати, от зважаючи на це, як людей вже торкнулася ця, ця проблема?
Ну, людей також ця проблема торкнулася, і я знаю, що є випадки з смертельним е- сходом цього захворювання, але такої статистики я не маю, тому що це більше до медичних працівників, це їх сфера впливу і це не моя компетентність.
Прийти сказ може лише від тварин до людини, чи від людини до людини також він може передаватися і може поширитися навіть в суспільстві або в селі, і пройти, скажімо, і мати дійсно такі вже загрозу для захворювання цілих сіл.
Ну, сказ передається е, через слину і в процесі покусу тварини твариною або тварини людиною. Ну, безумовно, якщо слю, е, слюна, слина людини попаде е, в рану або е, в інші джерела, да, шлях, шлях да, потрапляння цієї інфекції, то можливо захворювати також.
Тобто мають бути відкриті джерела потрапляння інфекції в... Якщо говорити про роль інституту, от саме в цій проблемі, чим, ви, чим займається ваш інститут і які вже зараз напрацьовані, можливо, дослідження або проведені якісь експерименти, з чим можете ви сьогодні сказати і зарадити цій, цій проблемі?
Ну, наш інститут безпосередньо займається діагностикою на це захворювання, на сказ у місті Києві. І ми, до речі, на початку цього року було поставлено, продіагностовано випадок сказу у місті Києві. В минулому році, на кінці, на кінці дві тисячі одинадцятого року, також було два випадки на сказ у місті Києві, що практично не зустрічалось досить декілька десятиліть, не було цього захворювання. Крім того, наш інститут безпосередньо займається методичною і навчальною роботою з нашими лабораторіями, які розташовані в регіонах. Це всі наші регіональні лабораторії, які розташовані в обласних центрах, і районні, міжрайонні лабораторії. Ми їх навчаємо людей, спеціалістів, як проводити це дослідження. Ну і відповідно проводимо і контроль, як вони проводять ці дослідження.
Тобто ви як базовий центр працюєте?
Ми працюємо як базовий центр, методичний центр по діагностиці цього захворювання.
Якщо говорити саме про методику, які б рекомендації ви дали людям, на що в першу чергу звертати увагу, поведінці тварин, можливо, поведінці, як вберегтися, власне, від цієї біди?
Ну, вберегтися від цього захворювання, це, по-перше, необхідно проводити щеплення своїх домашніх улюбленців. Обов'язкове, тому що розповсюдження сказу, ви бачите, досить суттєве. Тому це одне, а друге, ну, при...
Можна виявити отак на око, що тварина хвора на сказ, або хоча б, ну, принаймні, по, по якимось поведінці чи тварини, як, як виявити таких тварин?
Я хотів... Вірус сказу вражає нервову систему тварини і, як правило, змінюється поведінка тварини. Це дійсно відбуваються такі нервові явища, як неадекватна поведінка. Вона, тварина може бути агресивною, нападати на іншу тварину, на людину. Крім того, можна побачити порушення апетиту у тварини, тобто вона може поводити себе неадекватно і споживати інші такі речі, які зовсім не споживають, там, як, такі як шматки дерева, ганчірки. І також можна наблюдати у тварини повишену слинотечу. Тобто це такий також із ознак цього захворювання. Відбувається параліч глотки, тварина не може ковтати і практично у тварини наблюдається ще гідрофобія, тобто вона боїться води і також перестає її споживати.
Які ще профілактичні заходи можуть бути для тварин, окрім щеплень? Чи, в принципі, щеплення – це єдиний варіант, який може вберегти тварину від захворювання?
Ну, це одне із щеплення, і друге зменшення ізолювати тварину від контакту з бродячими тваринами, щоб не було.
Якщо говорити про профілактичні заходи, це зараз є, що робиться в плані того, щоб не допустити розповсюдження і збільшення масштабів цієї, які профілактичні заходи проводяться і наскільки держава уже зараз фінансує проведення таких заходів і подворовий обхід, наприклад, в селах. От як це здійснюється насправді?
Ну, насправді, як відбувається профілактика цього захворювання? По-перше, кожен рік проводиться щеплення домашніх тварин від сказу. Тобто проводяться щеплення домашніх тварин, це свійських, таких як собаки і коти.
Поки що інших тварин в домашніх господарствах
Інші твар-, інші тварини вони не, не щеплюються, щеплюються, якщо в разі в цьому пункті виникає випадок цього захворювання, то тоді проводиться щеплення і інших тварин. Крім того, проводиться, я казав вже попередньо, пероральна вакцинація дикої фауни спеціальними вакцинами, які розкидаються з самольотів, вертольотів, вручну, і також проводиться профілактика. Крім того, проводиться регуляція чисельності червоної лисиці, тобто проводиться відстріл і зменшується кількість популяції цих тварин у дикій фауні.
популяції.
Ну, крім того, проводиться регуляція чисельності цих бродячих тварин по містах.
Власне, є якісь дані стосовно того, як змінюється ситуація після того, як проведені всі запобіжні засоби?
Ну, є дані. У нас проводилися такі, особливо щеплення, застосовували пероральну вакцину на, в Автономній Республіці Крим. І коли провели цей повний, повний комплекс міроприємств, то декілька років, мабуть, більше трьох років в, в Республіці Крим сказу не було, і він був благополучний від цього захворювання.
І хотілося зрозуміти, що далі відбувається з тваринами, у яких вже виявлений сказ, тобто після того вони якось утилізуються, закопуються, чи не може так бути, що от саме від тих тварин, які вже потім знаходяться, чи є контроль, власне, за тими тваринами, що з ними далі робиться, їх спалюють, їх закопують, що відбувається з ними після того, як уже виявлений тварин сказ, і вони, в принципі, вже знищуються?
Ну, сказ, діагноз ставиться, як правило, це вже посмертно. Тобто підтверджується це, проводиться комплекс лабораторно-діагностичних досліджень, і після цього встановлюється. То, як правило, вже тварина е- загинувша.
І, відповідно, після цього проводиться знешкодження самого трупа цієї тварини, це проводиться автоклавування, тобто е, знешкодження під е, висока температура пару, під тиском, е, півтори години, і практично цей збудник е, віруса, він при температурі сто градусів він загибає миттєво.
Тобто стійкість до, до ста градусів?
Тобто, тобто практично при сімдесяти градусах він вже загибає, але проводиться така процедура, щоб знешкодити цей матеріал. Після цього, як воно проводиться автоклавування, то наш інститут, у нас є договір із такою компанією, як «Тварини в місті». Відповідно, цей вже матеріал, який знешкоджений, він вивозиться і утилізується шляхом спалювання.
Хто контролює ці заходи і наскільки вони вартісні, скільки вони коштують?
Ну, не дуже суттєво це вартісне і контролю.
Ну, контроль, власне, є, чи можуть відбуватися це без контролю? Наприклад, просто закопати, вивезти за місто або за село і просто закопати таких тварин.
Ну, якщо воно попадає в лабораторну діагностичну мережу ветеринарну, то такого не може бути взагалі, тому що захворювання дуже небезпечне і, відповідно, всі заходи по нерозповсюдженню цього захворювання е, проводяться, і такого не може бути. Е, якщо тварина захворіла десь, можливо, в якомусь населеному пункті, в якому і власники не знають, що це захворювання, то, можливо, вони можуть утилізувати шляхом закопування без знешкодження.
Е, такі, тоді ризики захворювання залишаються на цій території.
Ну, ризики, тому що є, залишаються, тому що вірус сказу у слині зберігається практично десь три-чотири доби. У трупі десь близько також трьох-чотирьох діб зберігається збудник у цьому, у цій тварині, тому що якщо інші тварини так-то будуть утилізовувати цей труп, то є такий ризик, що вони також можуть захворіти.
Власне, проблема досить серйозна і потребує особливої уваги, і треба бути уважним кожному, напевно. Дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що розповіли дійсно такі суттєві рекомендації для наших глядачів. Вам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Олег Неволько, заступник директора Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.